Так, дивіться, що е, на низ показано машини, кампери, автобуси і всі туди вниз, а потім, напевно, треба пішки йти. А прямо можна тільки авторизованим автобусом проїжджати. А за мотоцикл нічого не сказано. Я чисто логічно думаю, що не можна. Але якщо що, то на крайняк мене проженуть звідти. Не думаю, що викличуть поліцію, будуть мені штраф виписувати. Та, походу, тут. Звідси стартує такий поїзд маленький, який повезе вас по тим старим закинутим шахтам. Зараз не сезон, і тут, напевно, нікого нема. О, дивіться, сюди можна якось цей. На нормальному мотоциклі можна було поїхати по цьому бездоріжжю. Я так думаю собі. Ну я свій, напевно, мучити не буду. Ну, які тут перекопи. Так, десь туди показує, що станція на той поїзд. А що сюди? Не показує. Блін, вроді би вже не треба далі їхати. А мене от ця цікавість не покидає. Сюди би мені зараз якийсь Трансальп. Чи Африку, чи бі ем ве джі ес, чи Вустром. Я би тут понавалював. Я дивуюся, як цей мотоцикл тягне, їде. Їде, нічого не каже. Не буксує. Не пробиває підвіску. Все супер. Окей, тут хтось собі живе. Чиясь хата така на горі, у лісі. Територія. От ще якесь дерево розламане, ну це вже давніше, напевно.
When I was just.
Це взагалі виглядає, ніби у нього блискавка влучила. А може теж вітер. Не знаю.
Вау! Гарно тут. Зараз десь зупинюсь. Так, якийсь... Якийсь дядько на мене погано дивиться. Приїхав на машині, став і чекає на мене. Треба, походу, змиватися звідси. Buongiorno. Come?
Dov'è che volevi andare?
No, io cercavo quel trenino che porta a giro.
Allora, il trenino è giù sotto. Quando hai fatto la strada asfaltata e, finito, e ha fatto la curva a gomito, che c'è il divieto d'accesso, lì sarebbe la, dove si va al trenino, ma la biglietteria è dove sei passato imboccare la strada in salita.
Ah. Ah, ok. Ok. Ora è chiuso? Va bene, grazie. Та вроді все обійшлося. <coughs> Каже, що це приватна територія. І поїзд там внизу. Ну, понятно, що поїзд там внизу. Зато дивись, які я краєвиди відкрив для себе. Я включив дурачка, що чисто випадково сюди заїхав, бо шукав поїзд. Та й вже вертаюсь назад. Цікаво, чому ці дерева без кори? Спеціально її забрали, чи вона так відпадає знизу? Ну і всі дерева без кори. Ха. Приколь. Коротше, вертаюсь я назад до асфальтованої дороги. Мені чим раз, тим більше все починає подобатись їздити по таким невідомим місцям, по бездоріжжю. Якби ще був підходящий мотоцикл. І поки що проблема, що всі дороги, які я проїхав на цьому мотоциклі, привели мене до когось додому, на приватну територію. А цікаво було заїхати десь би в якусь дику природу. Якісь дороги ведуть на гору, в ліс, щось таке. Ну, треба буде десь прошарити в інтернеті, пошукати таке. Ну, але не на цьому мотоциклу. Пізніше, пізніше буде більше контенту. Так що підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Я дуже радий, я такий щасливий, що ви в мене є. Ах, красота!
Подивіться. А там нам тій горі Кампілля. Зараз. Зараз ми там будемо. Не просто спускатися з такої гори, тому що тормозиш, спрацьовує А Б С, і колесо починає далі їхати, і ти толком не стаєш. І треба гратися двома тормозами, переднім і заднім, але щоб не переборщити переднім, бо можна піти юзом. Йоу-йоу-йоу, не стає мотоцикл. Так, тут скала. Клас, Ямашка, то ти вже пережила зі мною. Ось сюди до поїзда дорога. Бляха. Може поїхати? Ха-ха. Ні, ну там вже сходи. Туди я точно не проїду. На цьому мотоциклі. А на другому, може би, й проїхав. Це капздець. Шкірниця. Куда я, блядь, заперся? Тут якась споруда старовинна у лісі. Бідний мій мотоцикл. Ні. Ні, тут сходи. І по цим сходам я з'їхати, може би, з'їхав, але назад уже не вийду. А як мені тепер розвернутися? О, я би там розвернувся, але я сюди не з'їду. А тут, бляха, опасно розвертатися. Як то зробити? Так. О, fuck. А, чекай, я якось бачив відео, що в інтернеті розвертали на лапці. А вона дуже цей залізла в землю, бляха.
Йоба. О. Добре, що в мене мотоцикл легенький. А, відносно. двісті кіль важить. Фу. Їду геть, бо ця моя цікавість мене до добра не доведе. Окей. Окей, окей. Тепер давай з'їдемо з цієї горище стрімкої. О, я аж спітнів. Але вийшов сухим із води. Фух, я вибрався звідти. Їдемо до асфальта і потім в Кампіллю проїдемося по тому старовинному селі. Кампілля Маріттіма. Так, тут вже у підніжжі є такі більш сучасні будинки. А сюди є дорога, яка веде у історичний центр. Я не знаю, чи сюди можна проїхати, бо вона якось, походу, по періодам закрита. Мені здається, що в літній період, коли багато туристів, вона закрита, а зараз, по ідеї, мав би бути, можна би, можна було би заїхати. Знаки. Де знаки? Я нічого не бачив поки що. І що це означає? Або я пропустив, або можна сюди заїхати. Ой, бачите, тут вже історичний центр пішов. Звісно, ці будинки їм не є тисячу років, коли було засноване це місто, село. Але я думаю, років шістсот-сімсот цим будинкам є. Все тако старого каменю зроблено. Отут є площа одна, яка мені дуже подобається. Ось ця. Оця стіна літом заростає все зеленим і дуже гарно виглядає.
Так, а це центральна площа в цьому селі. Я би навіть пішов собі зараз гримнув кави. О, ідея! А потім підемо погуляємо по цьому місту такому характерному. Ось таке село, чи то селище Кампілля і дорога до нього. Я зараз ще проїдуся серпантинчиком вниз, потім помию мотоцикл і їду додому. Так що, якщо комусь було цікаво таке відео подивитися, то підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Я вас всіх обнімаю, потискаю руку і побачимося в новому відео. Па-па!